Це у нас тут так само каченятка, каченятка, тут і гусенятка. Ті, що чуть-чуть поменше тих, що на вулиці. Ну, все одно з ними тут пару курей сидить. Молоденьких, тих, які ми збираємося залишати собі. Один маленький мамут там у нас є. Що таке, білий? Скучив? Скучив, да? Де ти пропадав пару днів? Що? Не забувайте підписуватися, далі буде.